Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас ранок, шосте серпня. Вчора ми поставили у цю сім'ю полоски від кліща. І казав, що можливо таке коротеньке відео зніму цю одну сім'ю, як впаде чи не впаде кліщ. Ну, бо завтра буду знімати, зав... за, завтра, середу, буду знімати ці остальні сім'ї, що там по осипу. Ну, а тепер хотів би зняти ось цю. Подивитися, є кліщ чи немає. Так, друзі. Опа, так, одного кліща знесло в нас водою. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. І все. Ну, так, один, два, три. Ну, одного знесло чотири. Чотири, друзі, кліщі. Скажімо так, щось впало. Щось впало, друзі. Але і так небагато. Чотири кліщі. Одним словом, друзі, не знаю. Е- Не знаю, як це навіть коментувати. Тому що, ну, бачимо ось такий результат. Чи тут немає кліща в сім'ях, чи що це таке, я не знаю. Пишіть, можливо, свої коментарі, е, свої думки стосовно цього, що ви думаєте. Ну, а такий у нас результат.